Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування, що чекає Україну в період з дев'ятого нуль шостого по п'ятнадцяте нуль шосте відповідно на тиждень по днях. Яким буде цей тиждень для України, коли є найбільші загрози, коли є найменші загрози, в які дні можуть бути особливо агресивні атаки. Давайте ми з вами будемо розглядати. Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо приступати. Так, на циганській колоді я витягую сім карт на кожен день відповідно. І на гральній слов'янській колоді я також витягую сім карт на кожен день. Записую це відео дев'ятого нуль шостого на годиннику, зараз десята година ранку. Давайте ми з вами будемо дивитися ввечері, дев'ятнадцята година, по київському часу прогноз по областях. Так, перша карта. Понеділок, дев'яте нуль шосте. Карта вченого, карта дослідження інформації, карта якихось важливих новин, інформації. Це хороша карта, позитивна. Знизу гадюка, дволикість, несподівані удари, несподівані атаки, провокації, небезпеки вогневих загроз, агресія та атаки. Ну, поганий день. Ну, враховуючи, що сьогодні другий день, коли відмічають Святу Трійцю, то воно й не дивно, що ця гадюка випала. Гадюка – це такий небезпечний символ. Підстави, агресія, атаки, підступність. Добре, далі, десяте число. десяте нуль шосте. Карта юної жінки, карта молодої жіночої енергетики, шістірка хрестова, агресія, вогневі небезпеки, блискавка. Ну, теж присутні вогневі загрози, і на вівторок в тому числі. На десяте, одинадцяте число. Е, середа. Карта легкомислія, карта, яка закликає бути уважними та обережними до всього, що буде відбуватися. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Проведіть час з рідними, близькими. Це карта сімейних об'єднань, це карта близьких, це любов. Непоганий день, ну такий напружений, я би сказав, день, але не сильно поганий. Добре, дванадцяте число. Дивимося, дванадцяте число, четвер. Карта ожидання. Карта якоїсь затримки, як, знаєте, ніби щось повисло в повітрі, знаєте, затримка, очікування чогось важливого. А тут дуже хороша карта, десятка бубнова, карта великих грошей, карта інвестицій, карта збройної допомоги, фінансової допомоги, підтримки матеріальної для України. Це дуже хороший знак.
Тобто четвер – це день хороший в плані економічному, в плані якоїсь підтримки, в плані якихось фінансів, фінансування. Тобто, в принципі, непоганий день. Добре, тринадцяте число. Дивимося, п'ятниця, п'ятниця тринадцяте, до речі, п'ятниця тринадцяте. <laughs> Якось про це тільки зараз подумав. Карта ребенка, карта дитини. Максимально проведіть час з вашими рідними та близькими. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. А тут, а тут йолки-моталки, десятка пікова, теракти, смертельні загрози. Ти, дивіться, тим паче тут карта дитини випала. Ну, я надіюся, що це ніяк не буде пов'язано з тим, що було, наприклад, Охматдит номер два або щось таке, але загрози дітям в першу чергу. Тому максимально дбайте про своїх дітей в цей день. Тим паче п'ятниця тринадцяте. Я чомусь тільки зараз про це подумав. П'ятниця тринадцяте, знаєте, всяка нечисть, всяке гадство, бісівство може бути максимально активним в цей день, тому що ви всі знаєте, і я поясню, що навіть чорні маги і всякі різного роду нечисть використовують п'ятницю тринадцятого для різного роду сатанинських ритуалів. Тому, напевне, на цей день мені і випала десятка пікова. Щось поганий день. П'ятниця тринадцяте, я тільки зараз про це щось подумав. Субота, чотирнадцяте. Карта старої дами. Старша жінка, король бубновий, карта сильного чоловіка. Непоганий день. Ну і, відповідно, неділя. Неділя, п'ятнадцяте число. Карта друга падає. Дев'ятка червова, карта благополуччя, карта підтримки, карта об'єднань. Ну, дивіться, понеділок, вівторок, ну і частково середа, небезпечні дні. Ну, найбільше понеділок, вівторок, середа так, п'ятдесят на п'ятдесят. І п'ятниця тринадцяте, відповідно, карта ребенка, я вже заспокоївся, але після того, як я заспокоївся, зразу ж напрягся, тому що десятка пікова – це от теракти, це вогневі загрози, це провокації, це якісь дуже серйозні небезпеки. Ось, ще раз продемонструю. Ребенок, а тут десятка пікова, теракти. Коротше, щось походу готується. Угу. Так що, от такий от тиждень, от такі от пироги. Шановні глядачі, бажаю всім вам мирного неба над головою, бажаю всім вам, щоб все було максимально класно та позитивно. Гарного, продуктивного тижня бажаю. Бажаю, щоб у вас ваші плани, наміри, бажання здійснювалися, щоб все було максимально добре, щоб все було максимально позитивно. Якомога швидшого закінчення війни і всього цього гадства, процвітання, благополуччя, мирного неба над головою, натхнення робити свою роботу важливу і втілювати свою життєву місію кожному з вас. Побачимося з вами в дев'ятнадцятій годині сьогодні в ефірі по областях. Це був загальний прогноз для всієї країни. Більш конкретний прогноз по регіонах буде ввечері. Так що дочекайтеся, дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом. Мирного неба вам та до скорого. Побачимось!